Марійні пироги їв увесь Майдан. А коли вона випекла всю свою муку і вивозила всю свою консервацію, тоді вона звернулася до вас. Це було дуже швидко, бо Майдан великий, а Марія одна. І ви щиро відгукнулись мати, у якої служив Павло і зараз Анатолій. Майдан пробудив у ній сили, не сили, а здібності писати вірші. Вони дійсно життєві, вони трепетні, вони виболівші серцем.
Ну, перш чим розказати цей вірш, я хочу побажати всім, хто є на фронті, швидкого повернення додому. Тому я написала вірш «Повертайтесь живими додому». Я впевнена, війна вже закінчиться. Ми відбудуємо села і міста, та не повернути тих героїв, яких забрали небеса. Повертайтесь живими додому. Вас лелека так любить і жде. Після довгої розлуки з дружиною вона вам щасливих малюків принесе. Підросте синочок і скаже: мій татусь Україну зберіг, він в окопах не спав, він трудився, щоб в європейській Україні я ріс. Народиться й донечка Кирпата, так така ж схожа на патріота тата. Я пишаюсь, татку, тобою, ти з війни повернувся героєм. Повертайтесь живими додому, хоч є рана, вона заживе, та ніколи не повернуться бойові побратими, і стежина до них не заросте. Повертайтесь додому, любі солдати, за вас молиться рідна мати, за вас молиться кожна родина, щоб могутня була Україна. Слава Україні! Героям слава!